Людно, гамірно, продуктивно. Так можна охарактеризувати шістдесят перше пленарне засідання Південноукраїнської міської ради, яке відбулося двадцять п'ятого червня. Людно, оскільки на сесію прийшли не лише двадцять депутатів, фахівці виконавчого комітету, комунальних підприємств та ЗМІ, а й представники новостворених О С Б Б і батьки учнів ліцею номер чотири. Гамірно, тому що емоції подекуди не стримували. Продуктивно, адже обранцям громади вдалося опрацювати п'ятдесят два питання порядку денного та надати низку протокольних доручень. Отже, про усе за порядком. Мешканці міста, що юрмилися перед сесійною залою, прийшли до місцевих парламентарів з двома проблемами. Одна група переймалася переданням їхнього будинку в спільну власність, інша – відсутністю цивілізованих санвузлів у закладі, де навчаються їхні діти – Південноукраїнський ліцей номер чотири.
Саме головне питання – передача е, документації по нашому дому з К П Ж О е, для е, О С Б Б, щоб ми могли повноцінно виконувати свої функції, заключати договори. Друге питання – це передача всіх ключів від е, наших приміщень в нашому будинку, бо е, іми зараз використовуються працівники К П Ж О, а це вже наша власність.
Хотіли, щоб подумали про дітей, того що туалет – це те, що потрібно людині. Вони діти, вони особистість, і вони мають право на те, щоб в них були якісь умови нормальні.
Єдиний ліцей, найбільший ліцей, в якому санвузли в жахливому стані і не відремонтовані. Хочеться звернутися сьогодні до депутатів з цим питанням, щоб вони, можливо, якось посприяли цьому.
Зважаючи на це, було узгоджено оперативно провести засідання постійної комісії по законності та вислухати представників новостворених об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Проте, перш за все, присутні виконали почесну місію. Подяку за активну громадську діяльність та надання всебічної допомоги від командування чотириста шостої артилерійської бригади передали депутату від Південноукраїнської АЕС Дмитру Аркатову. За особисті мужність та героїзм майору запасу Сергію Вільчеву вручили орден Президента України за мужність третього ступеня.
Народу України та місцевій громаді. Слава З С У та слава морській піхоті!
Після урочистостей і перерви депутати затвердили порядок денний, одностайно включили до нього й питання щодо надання згоди на списання з балансу К П Ж О багатоквартирних будинків. Саме за це ратували представники новостворених О С Б Б. Проте черговість розгляду цього проєкту не влаштувала членів фракції «Сила людей» і Ольга Андрієва, Анастасія Палько та Валерія Хлобистова покинули сесійну залу, поставивши під загрозу розгляд низки нагальних для громади питань. Серед них присвоєння звання «Почесний громадянин посмертно», земельні, житлові, соціальні, бюджетні, зокрема, підтримка З С У. Реакцією на ігнорування колегами своїх обов'язків пізніше стало доручення представника фракції «Слуга народу» Олега Коноплянникова.
В зв'язку з тим, що Андрієва Ольга Іванівна і партія «Сила людей» з тих, які були тут присутні, Відстоюють тільки особисті інтереси, не відстоюють питання, п'ятдесят два питання громади, які сьогодні виносилися на сесію міської ради. Е, Постає питання доцільності перебування Андрієвої Ольги Іванівни на посту голови бюджетної комісії. То, е, в зв'язку з цим хочу надати протокольне доручення винести проект рішення на наступну сесію про заміну голови бюджетної комісії Южноукраїнської міської ради.
Нестачу кворуму відновили завдяки трьом депутатам. Після того, як свої місця зайняли Світлана Савченко, Жанна Кривицька та Володимир Ясуник, робочий процес у сесійній залі налагодився. Проте обранці громади вже вкотре не погодили дострокове припинення повноважень депутаткою Мейлунс. Блок фінансових питань натомість підтримали одностайно. Серед останніх внесення змін до бюджету. За відсутності в міській казні додаткового ресурсу обмежились лише перерозподілом коштів. Зокрема, двісті тисяч гривень направили на Збройні сили України. У проєкті рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Южноукраїнської міської територіальної громади» посмертно значилося чотири прізвища наших земляків.
Анциферову Євгену Валерійовичу, Зубару Максиму Сергійовичу, Польськ- Польському Володимиру Юрійовичу і Туржанському Сергію Олександровичу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Погодивши наступний проєкт, який стосувався ставок орендної плати на землю, обранці громади впорядкували та збільшили надходження до місцевого бюджету з дві тисячі двадцять шостого року. Тепер користувачі сплачуватимуть дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки за земельну ділянку. Було один відсоток по південноукраїнську та три відсотки по старостинським округам.
дванадцять відсотків, то це п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. Це по сільськогосподарським землям призначення, а саме це стосується рілля.
Без заперечень до переліку підприємств, закладів та організацій, що надають соціально важливі послуги населенню, включили громадську організацію «Вартові світла». Вона заснована співробітниками «Енергоатому» і спрямовує свою діяльність на допомогу Збройним силам України, працівникам компаній, які боронять країну, та захист міст супутників АЕС. Питання, яке стосувалось виконання рішення Миколаївського окружного адміністративного суду у справі Сергія Горностая, а саме поновлення його на роботі в статусі заступника міського голови, набрало лише три голоси. Відхилено було і проєкт щодо списання з балансу ка пе же о багатоквартирних будинків. Серед причин – відсутність доповідачки Ольги Андрієвої. Завершували пленарний день протокольними дорученнями. Олена Петрина запропонувала створити робочу групу із встановлення причин збитковості Кобзаря. Олександр Акуленко запросив інформацію щодо коштів, які виділили з міського бюджету на підтримку О С Б Б за період каденції нинішнього депутатського корпусу. Наостанок не стримав емоцій і секретар міської ради.
Я прошу вас всі політичні флаги оставляти за сесійною залою. Тут ми працюємо під єдиним прапором, під прапором України. І представляємо інтереси громади та наших виборців. Я дуже вам дякую за вашу роботу.